Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я продовжую своє відео про лаванду. Цей ролик не думала знімати, але бачу, що треба по вашим коментарям і по вашим запитанням. Сьогодні ми говоримо про посадку лаванди. Розглянемо усі питання по посадці лаванди. Це терміни, місце посадки, посадковий матеріал і ґрунт, у який треба садити лаванду. Перше – це терміни посадки. Лаванда – це теплолюбива рослина, вона прокидається найпізніше у наших садочках, тому і посадка-пересадка цієї рослини також виконується трохи пізніше за усі інші рослини. Якщо у вас посадковий матеріал знаходиться ось в таких горщиках з закритою кореневою системою, у мене ці лаванди у горщиках зимували просто у городі, ось так у кашпо, без ніякого прикриття, без ніякого утеплення. Я просто їх зіставила всі разом, усі свої квіти у кашпо, і так вони зимували. Цю лаванду можна висаджувати будь-коли. Як тільки відтане земля, як тільки вона більш-менш прогріється, її вже можна висаджувати на постійне місце проживання. Якщо ви отримали ось такі саджанці з відкритою кореневою системою, то ці саджанці, ну, однозначно ви будете висаджувати, як тільки ви їх отримали. Але рекомендую висаджувати і отримувати ці рослини, коли вже земля прогріється до плюс десяти. Це можна встановити, <clears throat> що земля прогрілася, якщо з'явились сережки на березах, пішли перші листочки на деревах, ось тоді можна висаджувати таку лаванду з відкритою кореневою системою. Тобто терміни посадки лаванди. Лаванду можна висаджувати, ще раз повторюся, з березня місяця і по жовтень місяць. Якщо вона з закритою кореневою системою, це взагалі без проблем, висаджуємо і вплоть до настання перших морозів восени. Так як коріння в неї у земляному комі, ми з цим комом висаджуємо лаванду, і вона вже вкорінена, вона гарно перезимує, все буде з нею нормально. З відкритою кореневою системою садимо її у більш теплу землю. Далі, можна лаванду садити, пересаджувати і влітку, але велика вирогідність того, що вона не, не погано вкоріниться за счет того, що буде посуха, треба буде її зайвий раз постійно поливати, прикривати від палючого сонця і так далі. Найкращий термін для посадки лаванди – це кінець березня, квітень, травень і вересень, жовтень.
Наступне питання – це місце для посадки лаванди. Лаванда – це теплолюбива рослина, гірська рослина, яка дуже боїться заболочених підтоплюваних ділянок. Тому вибираємо місце найбільше освітлене сонцем увесь день і ті ділянки, які не підтоплюються. Якщо у вас така заболочена, підтоплюєма ділянка, також можна вирощувати лаванду, але для неї треба буде робити чи рокарії, чи штучні такі альпійські гірки. Тобто лаванду садимо на сонячній ділянці десь на пригорку. Не висаджуємо лаванду під будинком, де зі стріх стікає на неї вода. Дуже боїться підтоплення, загнивається і пропадає, вимокає просто. Наступне питання – це земля, у якій росте лаванда. Лаванда не дуже вибаглива до ґрунтів, але вона більш полюбляє такі дреновані, родючі, повітряні такі пухкі ґрунти. <clears throat> Якщо у вас важка земля, суглинок і так далі, то ми висаджуємо лаванду у певну ґрунтосуміш. Лаванда не вибаглива до ґрунтів, до родючості, але вона дуже вибаглива, Марії, вона дуже вибаглива до лужності, кислотності ґрунтів. Вона не любить занадто кислі ґрунти, якщо у вас саме такі, а як можна оприділити, що у вас кисла почва? Ну, по-перше, в Україні а, найбільш поширені це кислі почви. На, на них ростуть, дивимося по бур'янам, які у вас ростуть на городі. Якщо росте хвощ польовий, однозначно у вас кисла і заболочена земля. Якщо щавель, теж кисла, кислиця – це кислі, кислі ґрунти. Якщо у вас саме кисла почва, то при посадці лаванди у посадкову лунку обов'язково додаємо попіл чи доломітову муку. Я скрізь сиплю попіл, окрім своєї лохини. І рослини на попіл дуже гарно відгукуються. Для посадки лаванди готуємо посадкову лунку, викопуємо її не дуже глибокою, тому що при посадці потім ви висадите і ґрунт просяде, і ваш кущик провалиться у цю посадкову лунку, тому не викопуємо дуже великим по кореневій системі, десь сорок, ну максимум п'ятдесят сантиметрів, якщо у вас великі, велика коренева система у куща лаванди або велике кашпо, у якій вона раніше росла. Якщо підтоплюється ділянка, обов'язково знизу накладаємо дренаж Да, і потім заповнюємо поживною ґрунтосумішшю з городньої землі, з піску, додаємо камінчиків, щоб вона була більш рихла. Якщо у вас дуже радючі ґрунти, чорнозем, наприклад, він важкий, радючий, для лаванди він не дуже підходить, домішуємо багато е, піску. Якщо у вас, як у мене, така більш бідна земля, додаємо торф нейтральний, можна жменю суперфосфата калія або комплексного добрива і обов'язково попіл додаємо. Так висаджуємо лаванду. Далі. Якість посадкового матеріалу. Якщо у вас лаванда в горшечку, і якщо ми з цього горшечку її дістанемо, зараз рукавичку вдягну, дивіться, тут увесь земляний ком оплетений корінчиками. Лаванда не великий кущик, але добре розвинена коренева система. Це говорить про якість посадкового матеріалу. Якщо ви купили ось такі саджанці з відкритою кореневою системою, вони до вас прийшли отакі сухі, некрасиві, зразу зрізаємо верхівки і дивимося. Якщо верхівки зрізані зелені, посадковий матеріал, цей кущик живий. Його замочуємо у розчині корневину чи фітоспорину і висаджуємо, як я казала. І ще один момент. У посадкову лунку я усі кущі висаджую, заглиблюючи десь на пару сантиметрів, для того, щоб кущик більш, по-перше, вверх був більш розгалужений, тут прокинуться оці почечки, підуть із-під землі, і оці гілочки дадуть ще додаткове коріння, і коренева система буде ще більш пишна, що дасть можливість утворити більш пишний кущ. Ґрунт для посадки лаванди готуємо дуже ретельно, бо від цього залежить якість куща і пишність його цвітіння. Якщо дуже бідна земля, кущики будуть такі пригнічені, якщо це дуже кисла земля, вони будуть пригнічені і буде таке ж поодиноке цвітіння. Якщо земля занадто родюча, чорнозем, наприклад, то кущі будуть дуже пишні, буде дуже багато зеленої маси, а цвітіння може бути не таке красиве, тому розріджуємо поживні ґрунти і збагачуємо бідні ґрунти.
Далі, від освітлення лаванди, від її перебування на сонці також залежить здоров'я куща і пишність цвітіння. Лаванда може рости і у тіні, і на півтіні, але кущі будуть витягнуті і буде таке рідке і дуже бліде цвітіння. Для того, щоб отримати лаванду з гарним, пишним, яскравим, насиченим цвітінням, потрібна дуже сонячна ділянка і потрібен спеціальний ґрунт. По-перше, кислі ґрунти, ґрунти однозначно не дадуть яскравого цвітіння, тому тільки при посадці додаємо розкислювач ґрунту. Потім лаванда не потребує підсипки там попелу чи якихось добрив. Про добрива буду знімати відео окремо, тому що підживлювати лаванду треба дуже обережно, і підживлюється лаванда тільки ось такі великі кущі, як у мене, після чотирьох, п'яти, шести років їх життя. Тоді тільки починаємо піддобрювати лаванду. І ще скажу, не піддобрюйте лаванду навесні азотними добривами. Може, десь побачите рекомендації, чи просто чисто інтуїтивно захочете підживити азотом лаванду, не треба. Це стимулює ріст зеленої маси, які, які ми стримуємо постійно обрізками, і не дасть гарного пишного цвітіння. З азотними добривами на лаванді треба бути дуже обережними. Але я сказала, що це, про це буде мій наступний ролик. Тому тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Далі, часто зада-, питання, яке ви задаєте, що робити з кущами, якщо вони до вас прийшли, ви купили отакий маточний кущ великий, да, з отакими одерев'янілими гілками, ви купили його чи з відкритою, чи з закритою кореневою системою, як посадити його? Такі кущі, якщо молоденькі, які я показувала, я заглиблюю на два-три сантиметри у землю при посадці. Отакі великі кущі можна заглибити у землю на десять-дванадцять сантиметрів. Це, по-перше, омолодить кущ, по-друге, заховає ось ці здерев'янілі гілки, які дадуть і бокові почки, вони підуть уверх новими гілками і дадуть тут корінці, і потім через рік, через півтора можна буде цей кущ розділити на декілька красивих таких пишних рослин. Лаванда – це взагалі така цікава рослина, я скільки її вивчаю, стільки нового, дуже нового про неї дізнаюся. Прочитала недавно, що ось такі кущі, які в мене по п'ять, по шість, по вісім років, вони мають стержневу кореневу систему, ну це я знала, але вона, центральний корінь у таких кущів сягає на глибину до трьох метрів, вдумайтесь. Тому такі великі кущі дуже погано переносять пересадку. Якщо ви хочете свої такі старі кущі омолодити, да, якщо у вас там ці здерев'янілі, в мене ні, тому що я їх постійно обрізаю, але якщо є такі голі здерев'янілі гілки, їх можна просто окучити землею, да, як картоплю ми підгортаємо, отак підгорнути ці кущі, щоб вони дали бокові е, гілочки. І потім потрошечку омолодити такий кущ. Ну, це, це вже <laughs> тема іншого ролику. А що стосується сьогоднішньої теми, по-перше, дренаж, якщо потрібно, якщо у вас підтоплюється ділянка. По-друге, спеціальна ґрунтосуміш, якщо у вас не ідеальна земля. І по-третє, трошечки заглиблюємо горщик. Якщо ви отримали ось такий кущик молоденький, все одно після посадки чи перед посадкою потрошечки прощіпуємо, прищіпуємо верхівочки для того, щоб він пішов далі розгалужуватись. Висаджуємо в землю і наступний вже догляд за висадженими кущами – це полив. Якщо посуха, поливаємо, якщо йдуть дощі, нічого не поливаємо і кущики не чіпаємо. Як тільки кущики зазеленіли, пішли в ріст, все окей, ви все зробили вірно, кущик прижився і почав рости і буде цвісти. Це була теорія, пробачте, що ролик вийшов такий довгий, вже і моя помічниця тут позіхати почала, але без теорії ну, нікуди не дінешся, її треба вивчати, якщо ми хочемо отримувати красиві рослини. Усім бажаю квітучих садів, мирного неба, гарного настрою. До скорих зустрічей, па-па!